оці всі опитування, вони показують швидше масові настрої, та? От наразі, коли йдеться про Зеленського, про Буданова і про Залужного, можемо говорити, що тут йдеться про зріз громадської думки, те, що стало вже частиною суспільної свідомості. Я собі як комунікаційник це абсолютно чітко відслідковую. Як би далі не розгорталися події, так, в суспільній свідомості Залужний завжди буде залізним генералом, генералом перемоги. І президент Зеленський завжди буде очільником нації в найскладніший момент, що би не сталося далі насправді. Його рейтинг і рейтинг довіри до нього, який підріс, власне, він ситуативний, але він пов'язаний якраз із тим, із його посадою, яку він займає. Я вас абсолютно запевняю, що якби на цій посаді, на посаді президента України наразі був пан Порошенко чи будь-хто інший, і відбулося у Білому домі те, що відбулося, симпатії українців були б на боці цього президента. Тому що події в овальному кабінеті були ляпасом не персонально президентові Зеленському. Чомусь ніхто не обурювався, так, коли е, Трамп, е, якісь і оточення Трампа, зокрема його син, відпускав якісь е, не дуже адекватні жарти, так, і порівняння персонально до Зеленського. Це було образою всього українського народу і української нації. І відповідна рефлексія так само абсолютно адекватна. Симпатія українців були би на боці будь-якого українського президента, і це якраз говорить про нашу суспільну зрілість і якусь, ну, якесь розуміння державотворчих процесів, так? Що не так важливе прізвище людини, яка обіймає ту чи іншу посаду, це інституційно важлива посада для збереження української держави як такої.